Всім привіт! Доброго дня всім, доброго здоров'я! Ось вийшла на балкончик, щоб зазняти садочок зверху, з балкона. Ось така картинка. Не вистачає трохи дерев ніби, та, хвойних, хвойних. Такі то плодові є, от вони всякі, а хвойних не вистачає, але, але вони вже є, вони вже посаджені. Тільки треба чекати, коли повиростають. Тоді не буде так пусто. Бо так трохи ніби пустовато. Вже одуванчики вилазять. Треба буде вже їх прибирати, ходити, збирати трохи.
Джесюня там в куті спить під заборчиком. Яка гарна пора. Все цвіте. Оце от вишенька цвіте, а за нею там черешня вже перецвітає. Самі перші цвіли абрикоси, і ви знаєте, вони померзлі. Були заморозки, і абрикоси наші померзли. У нас їх аж три штуки. І всі три замерзли. Але нічого, що зробиш. Ось така картинка. Багато жовтих кольорів, правда? Так гарно. Ну, форзиція теж вже скоро буде перецвітати. Але нічого, там вон жовтеньке берестє, кущі берестє жовтенького, а там кущики спіреї жовтенькі, а там алісум багаторічний жовтенький біля мускариків. Таке жовте велике п'ятно. Ось так. Середній цей газон, як трикутничком виглядає, де ця травичка. От чоловік покосив.
А там ще ніде не косилося, там ще вона не така висока. Ну, може, через тиждень, вже на наступні вихідні вже треба буде і тут підкосити. Ось, бачите, кольорові п'ятнишки, розові, рожеві. Флокс шиловидний. Дуже його люблю. Я його порозмножувала. Він дуже легко розмножується. Ну, ось так, бачите, от зверху я знімаю. Ось і весь, весь садок. Оце весь садок. Це не дуже така велика територія. Ось так. Ще хочу зняти. Ось цвіте в мене сакура, кущик. Як гарно. Так святково виглядає. Я ще хочу показати вам один лайфхак. <laughs> Можливо, він комусь пригодиться. Ось ви бачите, що на мені пояс, жорсткий пояс такий. Це, ну, для спини, щоб тримати спину, тому що, ну, проблеми зі спиною, з поясницею, тому що, ну, приходиться працювати в позі зю. <laughs> Самі знаєте, в якій позі. І Ну, коротше, проблеми. Страшенні проблеми. Ну, ви й самі знаєте, що це таке. Ось. І е, оцей пояс, бачите, от на мені зверху ось ще один. Можливо, вам приходилося м- стикатися з такою проблемою. Ось я цей опущу. Ось, бачите, він сам по собі ось закритий, це працює. А оці бокові штучки, ось, оці липучки, що на них ось нашиті, вони дуже швидко зношуються. Ось, бачите, воно не тримається. Оригінальні, оригінальні липучки, які були на цьому поясі, коли я його купувала, вони вже давно зносилися. І я їх тут міняла вже два рази. Я купувала окремі такі ці полосочки, от липучки такі купувала, і, і вони м, дуже швидко вони виходять зі строю, з роботи тої своєї. Дуже швидко. І, коротше, мені вже так надоїло, це ж, це ж його ж треба розпорювати, випорювати, потім пришивати нове, і, і коротше, і воно його ненадовго вистачає. І от знову вони зносилися. Ну і <laughs> це треба, все одно, звісно, це треба якось зробити. Якось це треба зробити, знайти час і зробити. Але все щось я відкладаю це все на потім. Але я придумала ось такий пояс в мене, бачите? <laughs> Я зверху надіваю ось цей пояс, такий широкий, бачите? Ось. О, все. Ось я його тут застібнула, і воно мені тримає то все. Коротше, зверху на цей пояс ще один пояс. <laughs> Ну, я знайшла для себе ось такий вихід. І все. І воно мені ще, поки я там зберусь замінити знов ті липучки, бо вже мені надоїло, чесно вам кажу, їх міняти. То поки я там зберусь з думками їх там замінити, то ось зверху цей пояс мене ще виручає. Ось так. Так що, якщо вам буде така інформація корисна, будь ласка, <laughs> може, хтось і без мене до цього додумався. Ну, але на всяк випадок, думаю, ще й я таке покажу і розкажу. Ось так.
Так, ну ось, хочу показати вже вам, що я вже пообрізала. Пообрізала вже свої спіреї. Бачите? І вже відкрилась клумба. Відкрилась повністю. Ну, обрізала я їх не для того, щоб клумба відкрилась, а просто мені треба було їх омолодити. Омолодити, тому що, ну, я вже казала вам, десять років я їх отак от не обрізала. З тих пір, як вони були посаджені, я їх не обрізала повністю. А тільки так, щоб форму їм придавала, стрижку їм робила, щоб кругленька форма була і все. А кардинально я їх не обрізала. Ось, ну а тепер вже обрізала і сподіваюсь, вони вже стануть трошки кращими. Е, звісно, якщо б я їх обрізала осінню, то вони на даний момент були б вже от як оці спірейки. Вже би отак от позаростали і вже були б такі гарнюні. Але нічого, нічого, вони зараз почнуть відростати і все буде добре. Вон, бачите, ці от вже росте теж знизу, зсередини. От, і, і ті, і ці попідростають. Все буде добре. Ці спірейки, вони е, квітують літом, тому їх можна обрізати зараз. От, наприклад, оця спірея, оцей кущ, то його зараз вже підстригати не можна, тому що він вже буде скоро цвісти. То зараз він не стрижеться, його треба стригти осінню. Ось. А отакі спірейки, які цвітуть літом, то їх можна обрізати зараз. Так що, так що все нормально. Все нормально.
Е, я... О, дивіться, ще хочу показати. Е, оця синюха Зосіна, вона ще більше розквітла. Бачите, яка вона? Яка вона цікава. Така гарненька, цікава. Е, і ще, друзі, я хочу вам показати одне деревце. Ось е, повз цих квіток пройти не можу. Який же цей алісум багаторічний, гарний. Який же він гарний і як він е, гарно в парі виглядає з цими мускариками. Подивіться, яка ж, яка ж краса. Краса неймовірна. Е, але зараз не про це, тому що я хочу вам показати дещо інше. Е, зараз я підійду. Зараз я підійду. Ось, ось до чого я вас вела. Подивіться, яка краса. Це клен червонолисний. Клен червонолисний. Е, і він з серії колоновидних. Він не, не росте таким, знаєте, розкидістим. Ось, а, ну, звісно, все одно його треба буде трошки десь там підстригати якось, придавати йому форму. Ось, але він не розкидістим росте, а, а саме колоновидним. Бачите, яка краса? Які червоні листочки. Які червоні листочки. Неймовірний. Це купувала я його восени. Саджала я його восени. І ось яка буде гарна плямка на фоні е, зелених, е, зеленого ялівця, е, туйки. І ось буде таке червоне деревце. Краса. У мене, до речі, тоді ж восени відламалась гілочка случайно. І я поставила ще цю гілочку на вкорінення. Сподіваюсь, що вкоріниться. Поставила під бутилочку, таку тепличку зробила. І Буду сподіватися, що все буде добре. Ну, на даний момент в неї ознаки такі, що все з нею нормально. <laughs> Гілочка живенька, все нормально, навіть там такі вже е, нирочки набрякші, все. То я думаю, що з нею все буде добре. Так. Так, це я вже зайшла на другий бік. Як же, який же гарний цей флокс, різнокольоровий. Е, і алісум багаторічний, він також такий, виходить, як ґрунтопокривний виходить такий. Ну, бачите, він же невисокий. Він же невисокий і він е, дуже гарно розростається. Ось. І, і теж виходить такий, як ґрунтопокривний. Це дуже добре. Це, а цей алісум взагалі, ви знаєте, я, м, м, він мені дуже подобається. Просто дуже подобається. Тому що він е, посухостійкий. Це взагалі такий головний критерій, <laughs> за який я його полюбила. Він посухостійкий, і це дуже добре от для моєї землі тут в садку. А ми знаходимося, ну, це дачні масиви, тут, де я живу, дачні масиви, і тут поле, і тут вітри, і, знаєте, і сонце пече, і вітер висушує землю, і якби земля не дуже така, скажімо так. От, тому тут потрібні такі рослини ґрунтопокривні. Ґрунтопокривні, посухостійкі. І оце от найкращий варіант. Отакий от. І цей алісум, я просто в восторгі від нього. В захваті. Я від нього в захваті. Він мені дуже подобається. І ще, от дивіться, яка краса. І ці незабудки, які ж вони класні, які ж вони гарні. І ця спірейка. Я вже в прошлому відео вам показувала, і я знов прийшла до неї, тому що ну, вона неймовірно гарна. Вона така класнюча, що взагалі.
І ці незабудки, які вони класні, які вони класні. Супер просто. Краса. А зараз, друзі, я хочу відволіктись трішечки від квіток і ще зробити такий маленький момент подяки. Я хочу подякувати Нані Забута, тому що вона ще раз зробила донат. Яке, яке у вас добре і щире серце, Нані, я вам щиро дякую. І бажаю вам крепкого здоров'я і всього вам самого найкращого. І ще одна жіночка, Катерина Вікторівна. Вона пенсіонерка. Вона живе в селі і, маючи невелику пенсію, вона теж зробила донат, і для неї це така вагома сума. Тому я вам, Катерина Вікторівна, теж дуже дякую. Катерина Вікторівна має свій канал, який називається Ева. Ось. І я вам дякую, Катерина Вікторівна і Нані Забута. Я вам, я вам обом щиро дякую. І всього вам доброго, всього найкращого. І головне, крепкого здоров'я. І за ці кошти, що ви задонатили, ви абсолютно можете не хвилюватися, тому що вони йдуть конкретно для сімдесят сьомої бригади Д Ш В, де воює мій рідний брат. От саме для цієї бригади, для потреб цієї бригади. Я вам дякую. Такі яскраві, яскраві плямочки.
Ну все, друзі, дякую вам, якщо дивились. Я вам всім дякую. І всього вам доброго всім. І всього вам всім найкращого. І до зустрічі!